Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і коментар від вас. Є інформація, що Залужного готують в президенти. Вже всі партії старі, нові лиця, лиця підтягуються, військових не допускають створити свою партію та і не мають вони ні такої можливості. Тільки народ може знести тих гнид, якщо вийде до півмільйона хоча б до Верховної Ради. Якщо Залужний зрадник, то ми поміняємо шило на мило. І все залишиться, як і при Зеленському. На жаль, люди довіряють Залужному і проголосують. Давайте подивимося, чи дійсно Залужний зрадник і е, чи готують. Спочатку дивимося, чи готують Залужного в президенти. Тому що десь була світлина, що він там, здається, з, з Волесом, не Волесом, як його, от забула, як його, ну, неважливо. Англічанином, який потім звільнився, дуже допомагав Україні. Гаразд, селфі було просто. Так, чи готують? Якщо готують, то хто? Ну, він тут, наскільки я розумію, в підвішеному стані. А, все я зрозуміла. Засидівся він. Тут є, в, в когось є в ньому зацікавленість. Бачите, тут якийсь рух. Тут, скажімо, ну, щось рухається. Щось рухається. Зараз ми подивимося. Ні. Ні. Відверто скажу, ні. Скоріше за все, ні. Ем, наразі я так, ну от дивіться, карти показують. Якщо він не може бути головнокомандуючим, верніше, ну, головнокомандуючим, так? То тут, скорі, можливо, і так. Ну, ви знаєте, дивіться, тут, в принципі, в принципі, вже давно про це ми говорили. Зараз ми подивимося. Ну, виглядає, що тут ніби, знаєте, його як, не хочу я казати, в жертву його приводять. Узаконити його якось. Не те, що в жертву. Тут, скоріше за все, він засидівся. Ось. І тут, ну, скажімо, є зацікавленість в ньому. Десь його послати в інше місце, не послом. Але я би не сказала, що тут його в президенти.
Ну, виглядає, тут декілька партій за нього борються, скажімо так. Угу. Тут його, ну, не, не зовсім підкупити, але дійсно декілька. Скажімо так, за нього йде боротьба. Або ще може бути, що тут хтось його намагається переконати, а він не слухає. Це теж може бути. Бо колись він сказав одну фразу, ось, що він, у нього не буде виходу і він піде в президенти. Але, бачите, він зараз робить, ну, скажімо так, на іншому фронті для України. Так. Ну, я тут думаю, що він не хоче. Його хтось намагається переконати. Хтось тисне. Угу. Хтось на нього тисне, щоб він пішов. Хтось переконує його. А він, ну, от не хоче людина. Є, що переконують його. Давайте подивимося. Це Зеленський, партія Зеленських, скажімо так. Стоп, чи Єрмака. Зеленський. Ну, зараз ми давайте так. Ми розділимо. Це зі сторони Зеленського, зі сторони Єрмака, можливо, Європейської солідарності, чи хтось інший. Зеленський, Єрмак, Європейська солідарність, хтось інший. Ну, тут, скажімо так, щось тут відбувається. Тут і компромат може бути, на нього хтось тисне. Отут тисне. Гаразд, Зеленський, Єрмак, Європейська солідарність. Хм-хм. І хтось інший. Ну, дивіться, серед усіх карт єдина ось ця Європейської солідарності. Вони би хотіли, скоріше за все. Але Зеленський, дивіться, карти відповідають так, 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 ні. І тут роздвоєність. Тут, скоріше за все, може бути ось це, тому що тут пропонують співпрацю. Тут він і так пов'язаний з, з європейською, йому нікуди не дітися від європейської солідарності. Вони, ми колись ще давно, давненько робили розклади, і Ем, ну, скажімо так, вони його тоді на армію, щось там гроші були. Я зараз, ну, не, не будемо туди влазити, але там, ну, скажімо так, ем, ніби щось винен. Ем, Єрмак, ну, тут, скажімо, мрії. А ну, давайте докладемо на ці мрії. Угу. Угу. Єрмак, все зрозуміло. Зеленський. Теж, теж, але тут, знаєте, ну тут якось ні. Ось тут виглядає. Тут теж ні. Тут теж ні. Тут і так він з ними співпрацює, скажімо так. Співпрацює, тримає контакт. Ось хто хоче переманити. Скажу відверто, всі би хотіли його мати. Вибачте мене. <clears throat> Всі. Але оце, що давлять на нього, можуть давити ось тут, по-дружески, вибивати його для себе. І ось тут. Хтось ще, крім а, цього а, Єрмака. Хоча Зеленський теж. Йому, скажімо так, ні-ні-ні-ні-ні. Зеленський би не хотів його коло себе бачити. Ні. Зеленський ні. Тут скоріше ось Єрмак. Ні-ні, Зеленський ні. М-м. Ні, Зеленський не буде його просити. Тут, бачите, йде перекреслено. Перекреслено. Ні в якому разі. Це Єрмак. Це Єрмак. З Європейською солідарністю він і так пов'язаний. Ось. І тут, в принципі, і майбутнє буде в нього з Європейською солідарністю пов'язане. Тут, знаєте, як, воно, можливо, трошки зараз буде грубо звучати, ось, але рука руку миє. Тобто тут підтримка іде один одного. Скажімо так, він спілкується тут. Це Єрмак хоче і ще хтось хоче. Можливо, якісь олігархи. Просто, щоб ви розуміли, якісь можуть бути олігархи. Але Єрмак стопроцентово. Якщо я відчуваю тут енергію, ні. Цей би навіть не хотів його бачити. Навіть якщо йому скрутно буде, він Залужного не хоче навіть бачити. Не чути, не бачити. Абсолютно. Все, я пояснила.
Ось. Тобто він пов'язаний з європейською солідарністю. А якщо він з європейською солідарністю, він не може бути зрадником. А тут намагається, і вже давно, по цій карті вже давно, тиск ми бачили. Ось, тут вже давно співпрацю хотів би мати. Я зараз запит... перепитаю. Угу. Є якась співпраця там. Там є теж якась співпраця. Або йому пропонували щось. А я згадую, колись я робила розклад, йому пропонували, Залужному пропонували гроші. Йому пропонували гроші. Ну, ось якось так. Я, в принципі, скажу відверто. Щось тут не то з Єрмаком. Ось тут. Тут диявол непогано програється. Розумієте, прив'язка. Що таке диявол? Диявол – це коли пов'язані клят, ну, клятвами. Я не думаю, що тут якісь клятви були. Ось, але, як би це сказати, він відчувати може якийсь, знаєте, Залужний, саме Залужний до європейської солідарності, наприклад, може відчувати не долг, а як українською? Ну, що він їм должен, що він їм щось должен, розумієте? Ну, не те, що должен, але якось сумління в нього якесь тут є. Ось, що щось вони йому допомогли втриматися, чи ще щось, розумієте, чи, чи якось, ну, щось йому тут допомогли на майбутнє. Якась була підтримка. І тут він, в принципі, Залужний, він ось тут якось з європейською солідарністю якось пов'язаний, скажімо так, одної крові, давайте скажемо, тому що е, диявол – це теж карта крові, однієї крові, одні, одне бажання перемогти ворога і тому подібне. Оце, знаєте, як оце, ну, ось. А ось тут конкретно його хочуть і хочуть купити його. Розумієте, тут купити, співпрацювати з ним, завербувати його і тому подібне. Ми вже про це говорили раніше, рік тому, наприклад, десь так. Приблизно рік тому, мені здається. Ось, ми робили приблизно в цей час, десь жовтень, листопад вже був. Ось, гаразд, мої дорогенькі, ось якось так розібрала я. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!